Сьогодні вперше відкриваю для себе ловлю ставкової форелі на спінінг. Завжди мріяв спробувати, але тільки зараз зважився. Вода наповнена голодною рибою, а навколо природа та свіже повітря. Невідомість додає адреналіну, бо ще ніколи не ловив цю рибу. Тож чи вдасться сьогодні спіймати ту саму форель? Риба була неактивна, тому після зміни кількох приманок я вирішую поставити силіконову лічинку Sweet Baits.
Так, був контакт. Нарешті. Але щось не зміг засікти. Не зміг засікти, стягнуло. Ставлю тоді таку саму. Ось така крута лічинка була. О, сподіваюсь, на цей раз нормально з'їсть.
Слідуючи пораді адміністратора водойми, я стараюсь частіше переміщуватись і шукати рибу.
Була покльовка. Коротше, просто треба по ній попадати. От вона там всередині стоїть, і тільки тоді закидаю їй і відразу бере, але не засікається. Усе, нема в мене блешні. Вчора тільки купив. Чорна, гарна, попав, коротше, їй під нос. Фрикціон навіть не допоміг. Я не знаю, наскільки його треба відпускати, щоб цю рибу витягти. Зря я взяв 0,2 шнурок, треба ставити інший спінінг, походу. Ну, зараз ще спробую, якщо ще пару блюсів відірву, то все. Так, ну поки помітив таку тенденцію, що просто треба знати, де вона стоїть. Ти її закидаєш, і вона може клюнути, може не клюнути. Але неважливо на що. Плюс-мінус. Як її з таким розпущеним фрикціоном засікти, я поки не розумію. А затягнути відразу обриває. Треба було шнурок хоча б 0,4 намотати. Ну я з собою взяв, в принципі, якщо що, перемотаю.
А щойно така риба тут виходила за моєї блешни. Вийшла, провела, але не засіклась. Я тепер зрозумів, вони за нею постійно ходять, але не хочуть брати іноді. Знову адреналін бахнув, то вже я засумував, що я тут взагалі стою, не ловлю. Всі люди пішли туди, бо там, звісно, ловиться краще. Я, по-перше, не люблю в натовпі ловити. По-друге, ну, з моєї сторони я тут теж докидаю до риби.
Найкраще приїжджати на риболовлю в день зариблення – це вівторок, четверг або вихідні дні. Риба в ці дні найбільш активна. Ну, а я поки вирішив перепочити і випити кружечку чаю.
Ну, нарешті. Ох, як прикольно. Давай, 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 давай. Виходь сюди. І рибка наче невелика, але такий супротив дає. Опа, yes! Трошки, звісно, читерська снасть. Попла попер з силіконом. Але вже треба було хоч відійти від нуля, трошки заспокоїтись. Ось вона така прудова форелька. На що все-таки взяла риба? Довелось використовувати таку трошки читерську снасть неспортивну, це попла попер. Довжина десь 50 см повідець. Ось така лічинка велика, жовта з сиром. І іноді до неї додаю атрактант. І нарешті воно захотіло ловитися. Плюс ще місце треба було підібрати. Бачу, тут хлопці просто таскають рибу, я не знаю вже. Ну, 15 риб, напевно, точно зловили, при тому, що все озеро там десь там ловиться, десь там ловиться.
Такі, скажу, емоції круті. Риба, ну не знаю, скільки в ній. Ну, грам 300, напевно. Але такий бій дає, що капець. Ну, не знаю, з щукою, можливо, на півторашку можна щось порівняти. Буду зараз знову пробувати, трошки наловлюсь. Не знаю, може ще одну спіймаю і знову перейду на блешні.
Думаю, а ну закину знов. Виставлю поки камеру, але тут помічаю краєм ока, що поплапопера вже немає.
Друга пішла. Доволі швидко. Так, я вибачаюся, я там попла попер зачепив. Але зробити нічого з нею не можу. А чия ж це тепер риба? <laughs> Теж відчувається, да? Так,
Вижу свою приманку, и там и твоя, не знаю.
беру підсак. У мене там на середині клюнули. Опа. Є.
Не знаю, сейчас будем разбираться.
Не зрозуміло.
Сейчас это надо смотреть методом научного тыка.
Батончик такий.
Так, а ну-ка.
А що, у вас однакові приманки?
Ні, моя он в роті.
Тихо, тихо, тихо.
А, значить, не тобі.
Сейчас я сплю.
Такого ще не бачила.
Так, тихо, тихо. Да.
Так.
А вот тут мне под крючок обрежь. А я его просто...
Точно?
Да, я его перевяжу сейчас, да и все.
Яка класна. Заковтнула, звісно, але я зараз все одно буду забирати. Вона є. Є можливість за 800 гривень саму і рибалку провести і взяти там 2 кілограма риби. То чому б ні? Наловлю, а далі вже буду на блешні з безбородими відпускати, відпочивати. Ой. Фу.
Слухайте, не знаю, чи атрактант це працює, чи просто риба саме тут, і я навчився попадати їй під носа. Но мені не хочеться їм не мазати. Ну, аромат є. Присів поїсти. Так, ну ця якась маленька. Опа. Маленька, але пузата. Цікава рибьошка. Яка вона пузата, але при цьому коротка. Прикольно. Називається «Сів поїсти». Зараз їм бутерброд, який дружина з люб'язністю вчора зробила мені, щоб я сьогодні міг пообідати. І рибка взяла, дивлюсь, нема поплапопера, кудись ушов. Раз його спробував підсікти, дивлюсь, сплив. Думаю, ладно. І знову раз, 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 і пішов. О, рибьоха взяла. Ну, чо, тут без варіантів, тут забирати буду силікон. Як заглотую сильно. Так, ну і тепер питання. На цьому місці щойно стояли двоє хлопців, які, ну, майже весь день раз на раз рибку ловили, коротше, з повним садком пішли. І поки вони пішли, я вирішив швиденько на це місце переміститися. Тож, виходить, або зараз вихід риби, або дійсно саме місце, і ось чомусь ось тут її приваблює. Тут знесло сюди всяку муть. Не знаю, може через це, можливо, іще за якимось принципом. Вітер, наприклад, якраз сюди зустрічний. Сильно умнічити не буду. Піду далі їсти і знов закину попла попер. В якийсь момент рибалка перетворилася типу на фідер, на поплавчанку. Але ж з рибою. Ай-яй-яй. Хороша була покльовка.
Так, питання до знаючих людей. Що це таке? Два самці б'ються між собою? Чи спарювання осіннє? Так. Опа. В домике. В домике є. О, так, треба витягти, щоб не заважати людям. Ось таке закидання поплапопера ловити в цей час на блешню, в період, коли зовсім погано. Непогана ідея. Хоча досі читерська. Так. Ну от, не знаю, видно, не видно. Ось так видно. Спіймала ще одна. Так, це у нас четверта. Четверта і все на поплапопер. Коли ж вже буде на блісну? Так прикольно, коли вона лупить на цю блісну. Але не хоче. Зараз сонечко вийшло, можливо, щось буде поактивніше, бо я дивлюсь, і там достають, і тут, і я. Так, отже. Хочу зважити, скільки загалом вийшло зараз. 2,280 з підсакою. Ось. Ну, підсака зараз не всю свою вагу дає. Тому, в принципі, ці 4 рибки мені буде достатньо, можна вже ловити тільки на блешні. Це на що сьогодні зловились так?
Все на силікон. Різного кольору. Повністю силікон працював.
Шикарно. Шикарно. Напевно, кілограми 4-5.
Мабуть, 5.
Клас. Вітаю.
Дякую.
Разом ловили, так? Да?
Разом! А ти собі мої трофеї.
Ну, вона мене виграла. Вона мене виграла. <laughs>
По рахунку я виграю.
Клас.
Що, сьогодні за таким уловом прикольно вийшло. Да, по-читерськи, з поплапопером, силіконом. Але, на жаль, на бльосни сьогодні одна була покльовка на руні, який відірвало. Там, напевно, був нормальний такий кабан, потягнув, і ще фрикціон був не налаштований. Тому у мене залишився незакритий гештальт, який я приїду сюди і ще закрию. Треба все-таки приїхати на зариблення, подивитися, що це таке, коли прям риба активна, прикольна і класно ловиться. Ну, а я зараз піду її далі зважуватись, а ви підписуйтесь і ставте лайк.